Традиційне рішення про передачу майна нашим підрозділам Сил оборони. Сьогодні такого майна ми передали на майже 14 мільйонів 500 тисяч гривень. Під майном мається на увазі FPV-дрони, квадрокоптери, засоби РЕБ, ну і інше додаткове обладнання, яке ми купуємо за кошти платників податків і передаємо нашим силам оборони. Також сьогодні традиційно ми виділили одноразову матеріальну допомогу. Сьогодні це 520 мешканців нашої громади, загальна сума майже 6 мільйонів 100 тисяч гривень. З тих, хто отримують одноразову матеріальну допомогу, 75 членів сімей загиблих наших героїв на загальну суму 1 мільйон 700 тисяч гривень, 23 військових, які потребують реабілітації і лікування, на понад 350 тисяч гривень, 391 військовий, діючий військовослужбовець на загальну суму понад 4 мільйони гривень. Також сьогодні ми знову ж таки вже традиційно виділили кошти на 50% оплати вартості платного навчання в наших місцевих вищих навчальних закладах для учасників бойових дій. Зазначу, що в цьому році ми вже маємо 60 учасників російсько-української війни, які отримують таку компенсацію. Загальна сума складає вже понад 1 мільйон гривень.